День Побєди сьогодні із розмахом відзначає Росія. Путін на Червоній площі каже, що це головне свято для Росії. На жаль, українські окуповані території теж сьогодні потерпають від цього побєдобєсія. І на цю тему говоримо з керівником Центру вивчення окупації Петром Андрющенком. Пане Петре, я вас вітаю.
Вітаю вас із Днем Європи.
З Днем Європи вас також. На жаль, і Маріуполь, і інші окуповані українські міста сьогодні не можуть відзначати День Європи. Там сьогодні День Побєди. Розкажіть, будь ласка, що росіяни підготували в окупації на цей день?
Ну, насправді це суцільний жах, те, що там відбувається, все червоне, все в георгіївських стрічках, і це, ну, абсолютно зрозуміла історія, тому що від 80 років з закінчення Другої світової максимальний пік побєдобєсія, але, ну, є різні речі. З одного боку, з поганого, да, з поганих тенденцій. Завдяки тому, що росіяни вже переселили значну кількість росіян на окуповані території, принаймні в наші великі міста, такі як Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, то ми бачимо дійсно велику кількість людей, які щиро святкують це на вулицях, і всі ці люди, ну, здебільшого не наші співгромадяни або колишні співгромадяни. Тобто оця дуже яскрава на сьогоднішній день, насправді можемо побачити результат політики росіян з точки зору заміщення населення. Це прямо от спадає на очі, і тут неможливо помилитися. З точки зору офіційних свят, тут треба зазначити, що росіяни змінювали кілька разів підходи до цього, і завдяки тому, що вони очікували наші і продовжують очікувати можливі наші удари, то спочатку вони заборонили масове святкування, потім вчора з вечора почалося відновлення і знову зганяти всіх цих бюджетників нещасних на всі святкування. Тому по визначних містах біля оцих страшенних вічних огнів, які вони знову позапалювали, звісно, що відбувається певний шабаш. А так, ну, шабаш і шабаш. Тут складно щось сказати. Бачимо юнармію, бачимо бюджетників і бачимо там обмежену кількість росіян, які святкують це на вулицях. Сказати, що українці, які знаходяться в окупації, масово підтримують цей праздник, я би не сказав. Тому що, якщо порівнювати з тим вприском і з тою демонстрацією, яку намагаються росіяни показати, насправді, з точки зору людської участі, це найменша точка участі, яку ми спостерігали. Ну, наприклад, людей, завезених свого часу в Маріуполь в 22-му році для оцих постановочних всіх відео, вони там розгортали тоді величезну георгіївську стрічку, ну, возюкали по місту, то на сьогоднішній день їх набагато менше. І, ну, це, мабуть, що позитивна тенденція, тому що загалом ставлення до Росії погіршується в окупації, настрої починають панувати все ж таки навіть серед умовно нейтрального населення більш проукраїнські, це не може, звісно, не відгукуватись і на відношенні до святкування цього Дня Побєди.
Ну, із усього цього шабашу мене особисто найбільше вразили знімки із зруйнованого Бахмута, де на руйновищі росіяни повстановлювали плакати з Днем Побєди. Як це можна трактувати? Воно ж настільки блюзнірсько кидається в очі.
Ви знаєте, ми дуже часто намагаємось знайти якесь логічне пояснення або ну, хоч щось притаманне, що мало би там відштовхуватись, ну, від банальних якихось розрахунків головного мозку, ну інакше не скажеш. З точки зору оцінки дій росіян, особливо не просто росіян, а те, що вони роблять на окупованих територіях. Там немає такого, там взагалі ніхто не думає. Там є методичка, яку написало, що всі міста, які є на сьогоднішній день під контролем Російської Федерації, мають бути прикрашені. Тому вони і прикрасили. Оце відбувається насправді приблизно так. Ті люди, які це вішали навіть з окупаційної адміністрації, вони прекрасно розуміють, як це виглядає. Але, ну, повторюсь, є методичка, є рознарядка, от вони почали так робити і будуть робити. Оце такий пережиток совка, який повернувся. Тому сказати, що це якісь от свідомі речі, ні. Сказати, що там хтось щось подумав, теж ні. Те, що ми бачимо виправдання всього цього, це от просто результат того, що вони повішали ці бігборди, а потім ну, хтось з'являється, ну, принаймні наша сторона починає з них глузувати, вони починають якось цю історію намагатися виправдати, при тому, що виправдання тут немає.
Угу. Ну і зрештою ж можна грошики освоїти на встановлення білбордів.
Але, ну, повторюсь, тут немає.
А як це виглядає, то там мало хто думає.
Це вони і так освоюють нормально, повірте.
Так, пане Петре,
Там от що, що, а з цим там все гаразд.
дякую вам дуже за розмову, за те, що доєдналися. Це був Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації.